Мої вітання. Сьогодні вихідний день, їдемо до лісу, їдемо на велосипедах. Хочемо посмажити сало, подивитися, чи ще є чорниця, можливо, щось назбирати на вареники. Та й так провести гарно час в лісі. Подивитися, мо сироїжки вже є. Отак у дубині, кажуть, і гриби є, але ми туди на велосипедах не поїдемо. Так покажу вам сьогодні трошки вихідного дня на Поліссі. Розпитала он людину нашу з села знайому, то вона ягоди збирала, каже, ще є. То так уже і ми зараз повертаємо до лісу, але вони, правда, далеко були. Я не знаю, як вони туди велосипедами то вели, мабуть, бо аж до Гайдамацького болота їздили. Це далеко звідси. Тож так в ліс ми заходимо. В лісі прохолода. Так уже спека спала, нема такої жари, як було в нас. Я думаю, буде добре брати, навіть якщо зараз уже й дванадцята година десь дня. Так ми їдемо, а тут звалило таке здоровенне дерево, сосну сухостій. То ще не, так і ніхто не прибрав, але люди зробили об'їзд, бо зараз якраз сезон чорниць, то люди їздять в ліс. Так зробили собі ось сюди об'їзд. Таке дуже таке дерево міцне було. Якось ми тут були, то стояло, що чоловік на нього дивився, каже, скільки дров стоїть сухостій. То вітер його і так і звалив. Так, ну, вже трохи по лісу ми так пройшли. Спочатку буде обід, кава, а тоді вже підемо трошечки назбираємо чорниць. Пахне в лісі і тиша. Так нам уже далі йти в темному лісі. І ось так посеред дороги сироїжки є, але такі аж потріскались, бо дуже сухо. Ну, ми сироїжки їмо, то збираємо. Бо так не всі беруть їх. Зайшли ми вже так далі в ліс, то вже пташки тут перегукуються. Так пару тих сироїжок знайшли, зараз вниз пройдемося по дорозі цій. Там так бувають гриби і сироїжки. То тоді ми тут і лисички збирали. Але першим ділом он чоловік розводить багаття, то посмакуємо. А потім прогуляємось. Так на природі дуже люблю. Це таке перезавантаження, побути наодинці з природою.
Тут таке місце спеціальне для вогнища. Вже стільки, дивіться, попелу назбиралося. Так розпалюємо березовою корою, вона так горить гарно. Не потрібно ні папір, ні лучина. Так, хто не знає, що таке лучина, то це смола сосни такий. Це як правильно рубають
Ну,
комельсам, да, вниз?
корінь сосновий, получається, він смоли, смоленистий.
Ага, корінь із сосни. Угу.
Дуже багато в ньому смоли.
Колись завжди у бабусі була лучина. Ну, та зараз теж люди, я бачу, собі так заготовляють цю лучину. Гарна така горобина у нас тут. А у нас і без лучини гарно розгорілось багаття на березовій корі. О, хтось мого паньочка відніс. То в мене так тут черговий є. Я на ньому завжди сиджу. Сало смажу. Так трішки вам краси лісу на Поліссі. Наші стаканчики. Смачна кава. Так у нас тут уже такі свої палочки заготовлені завжди є. Ой, сало буде пахнуть.
Стой, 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 не давай.
Ти хочеш зняти шкірку? Ну, давай тоді по декілька шматочків. Так поїмо, пройдемося ще тут по лісу, подивимося сироїжки, а тоді далі підемо на дубину туди далі. Позбираємо чорниці. Розпахтілось наше сало вже. Так, жир збираю на хліб, тоді він дуже смачний, ще й потім піджарюємо його. То такий обід у нас. Ой, як пахне. Так уже й посмажили, будемо обідати. Бо ще ж треба попрацювати трішки в лісі. Ягоди збиратися також труд. Ну, нам смачного, а далі буде. Смачно в лісі. На природі все смачно. Такий сьогодні в нас спорт і на велосипедах, і на свіжому повітрі.
Спускаємось ми вже так вниз. Подивимося сироїжки, тут так завжди прохолодно. І внизу то волога тримається, такий ліс темний. То і грибочки тут як сезон є, і зараз пошукаємо сироїжки. То як дощі підуть, уже будуть і гриби. Хоча, каже чоловік, що ще не сезон у нас в лісі. Так зазвичай кінець серпня, вже туди вересень, жовтень, то вже ми такі гості в лісі дуже часто, бо гриби любимо збирати.
Воно перша сироїжка.
Ти знайшов? О, ну такі трошечки, може, назбираємо. О, так тут, ні, також тріснула. Сонечко на них світить дуже. І хоча ж тут і темно, да, а сухо, повітря сухе. Забираю вже, у нас так і є пару штук. Буде картопля з грибами. О, і я знайшла, диви. Така зелена, але на сонці трошки побліла. Ну, ця вже велика, мабуть, не будемо, а цю гарну заберемо. О. То так ми вже йдемо далі в ліс. Ось тут ягодники вже починаються, але так бачу, щось наче сонечко припалило. То чоловік каже, давай проїдемо далі, бо в нас є і з цієї сторони лісу ягоди. Це ми недалеко так від села, бо в нас можна йти далеко, так туди аж за високовольтну. Це ми на Дубині, а в нас там ще є на Пілях, є біля Гайдамацького, тако в нас ліс називається частинами. Кожна частина лісу має якусь свою назву. То каже чоловік, давай пройдемо далі, вже раз запланували тих ягід назбирати, бо тут на сонці десь бачимо так, що підгоріли. Але так, хоч ви знаєте, вже десь друга година зараз дня, не жарко в лісі. Таки хмарно, мабуть, таки буде дощик. Ну нічого, ми дощику не боїмося, ми його, як нас, якщо чесно, дуже чекаємо. Тому що дуже хочуть рослинки напитись водички. До роботи! <laughs> Ой, чоловік. Каже, то в лісі погуляли та й все, так що ягоди будемо збирати. Ну. Це так буревій повиривав з корінням.
А що робиться? Це як вітер великий, то в лісі я боюся. Отак сиділи біля, біля столика, раз пили каву. Такий вітер почався, і як ляпнуло те дерево з корінням, я злякалася в смерть. То добре, що сьогодні тиша. Ну що ж, будемо працювати. Підемо у ягодники. Ну так заходимось, є ягодки. Навіть ще таке я не зайшла у великий ягідник, бачу, що є. Таке одне, що може переспівше. Ні, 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 нормально. В тебе є? То сонечко їх підсушило. Так буду збирати недалеко ось біля мурах. Бо так сьогодні діта не дуже по формі. Треба в ліс гарно вдягатись. Ну, взуття в мене добре. Ось так, що жарко та в шортах і майка, це трохи не дуже добре. Але ми так недовго з краєчку тут біля мурашників позбираємо. Тут так, бачите, є ягоди. Хто-хто, бджілки працюють. Пахне. Чорниці пахнуть. Так на весь ліс. Але вже таке листячко пригорає, вже що ж, сезон закінчується. Так, ну збираємо. Гарна горобина, то як це не милуватись? То так мама мені ще даремно цю гребінку дала. Є такі кущі, що ще ніхто не збирав. То такі зараз нашморгаємо цих ягід. Так гриб, гребінкою зачепив, то зразу й декілька ягідок впало. Але це що ось так, якщо сипати, бачите, що є ягличка, є листочки, то це такий мінус. Але таке переберемо швиденько вдома. Та й буде добре. Є ягоди, бачите? Ось такі, бачите, гарні кущі, покажи, ось яка в нас тут чорниця. Такі гарні ягодки. Ось. Такі ще соковиті. А є вже такі, що й присохли. Ну, як не як кінець липня. Це ж теж для ягід. Вже не сезон. М-м, смачно. Кого рот чорний, та ягоди, значить, не тільки збирав, а ще й їв. Вже далі збираю руками, бо дуже листя обсипається, то руками якось воно чистіше. Там деякий листочок потрапить, ось глянь, такі гарні, що в нас чорнички. Такі ще ягодки налиті. Тому ще так. Дозбируємо цей літр чи півтора, та й будемо вже їхати додому.
Гарні, да, ще ягоди. Є що взяти. Так, ми попрацювали, назбирали собі чорниці, ось так десь літрик. Знайшли шість сироїжок, то вже будемо їхати додому, варити варенички. А з сироїжками, не знаю, щось придумаємо, може картопельки зваримо, та ще туди м'язка, да й буде така тушена картопля. То ось так будемо вже їхати. Вам всім дякуємо за перегляд, дякуємо, що з нами на каналі. До зустрічі! На вечерю в нас варенички, наліпила вареників з чорниці, пірожки допікаються. То нам смачного, будемо смакувати всім, хто снідає, обідає, вечеряє, також смачного.